Ми починали розробку цього, цього великого проєкту не тільки для цих зруйнованих приміщень. Ми на початку руйнувань у травні ще прийшли і сказали: давайте ми вам допоможемо відбудувати. Тому і у цьому місці був, мабуть, самий потужний вибух, і ці господарі сказали, що можуть домовитися і жити удвох у одному такому дуплексі на два господаря. І ми сказали, якщо ви готові, давайте спробуємо. І ми на основі того проєкту, який був вже розроблений архітекторами, вирішили збудувати саме цю, цю будівлю ось тут, там, де ближче всього до вибуху, і там, де самі люди, як ми знаємо, не можуть собі дати змогу і можливість фінансову відбудувати свої хати.
Тут було два будинки на цій, на, на двох різних дільницях. І ми вирішили для економії коштів об'єднати два будинки в один. Це буде дуплекс для двох родин. Вони, це виглядає як один загальний будинок, але він розділений навпіл.
Нам мальчики пришли, Дима с Василием э, предложили. Это на второй день где-то после того, что случилось. А Мы, конечно, думали долго. Ну, как думали? Мы не думали, а просто ждали, что нам предложит госадминистрация. В итоге ничего, и мы согласились на эту постройку.
А ви тепер, мужики, куди стягуєте?